Минуло вже достатньо багато часу з моменту активних бойових дій в Київській області, але тільки зараз я зміг розгребти завали ящиків, мішків з пісками, які були на вікнах моїй майстерні, і нарешті навести порядок і нормально працювати в своїй майстерні. Зараз хочу показати, які в мене новинки серед бензопил, які в мене будуть, які я буду використовувати на найближчі, як мінімум, два-три роки. Мені е, прийшлося продати деякі свої беушні бензопили, тример свій Іжмаш продав, е, одну старовинну бензопилу Штіль нуль вісім е, і ще пару бензопил Дольмар, е, щоб трошки обновити е, свій бензопильний ряд. На цей раз я собі купив ну просто неймовірно потужну бензопилу. Як ви бачите, хтось може вже вбачає в цій бензопилі штіль ем ес шістсот шістдесят. Просто неймовірний звір, як кажуть в Америці, Monster Saw. І хочу сказати, що я просто обожнюю такі здоровенні бензопили, хоч я і не професійний лісник. Ну от просто я вже давно мріяв про таку бензопилу і хочу вам сказати, що найкраще в цій бензопилі, відкриваю вам завісу тайни, що це не оригінальний штіль, це бензопила, яка повністю сто відсотків скопійована з ем ес шістсот шістдесят штіля, але вироблений на заводі стороннього виробника, на заводі Holzfforma. І саме прекрасне в ній те, що її можна комбінувати як завгодно. Хочеш оригінальними запчастинами, хочеш неоригінальними. І в мене вже є просто неймовірні великі плани по тюнінгу цієї бензопили. Також цю бензопилу новеньку я собі купив, це Holzfforma джі три одиниці. Це повна копія штіля ем ес двісті Т. В мене вже оригінальна є одна. Я просто дуже задоволений нею, але ну, я її настільки люблю, що я її повністю відреставрував, пофарбував, і мені тепер дуже шкода нею пиляти дрова. Тому я купив отаку от репліку. Теж все повністю е, взаємозамінне з оригінальним штілем. І це просто... Хтось може подумати, що вона така маленька і це сучкогриз, але це справжня професійна пила, просто зроблена в дуже компактному корпусі.
Тут просто, ви знаєте, пилка розвиває до тринадцяти тисяч оборотів. І це не то, що ви там зможете накрутити, а це штатне, штатні її робочі оберти. І важить вона три-чотири кілограма. Ну, це така малютка, дуже-дуже амбіціозна. Також хочу показати, яку ріжучу гарнітуру я купив до цих пил. На шістсот шістдесяту модель купив сорок п'ятку фірми Holzfforma. Під неї я зараз буду робити цепку. Покажу вам, як це робиться. Під джі три одиниці я купив перше, це штатну шину тридцять п'ять сантиметрів. Вона повністю по посадці, по всім характеристикам, як до штіля, штіль ем ес сто вісімдесят. І дуже особливу шину, в неї просто тисяча переваг. Зараз я вам розкажу чому. По-перше, то, що вона зроблена не як оці звичайні шини, а як ці звичайні шини, я вам зараз покажу. От звичайні шини навіть у штіля робляться з трьох пластин. От як ви бачите на плакаті. Тобто посередині пустота, але згодом ці шини можу вигинати, тобто в неї немає такої поперечної стабільності, як у суцільних фрезерованих шинах. Що таке суцільно фрезерована шина? Це такі шини у штіля називаються Duromatic, вони дуже дорогі е, в закупці. Е, отак от вони виглядали буквально двадцять-тридцять років назад, але зараз вони теж випускаються. В чому їх суттєвий плюс? Крім того, що в них пружність і стійкість до вигину набагато більше, тобто твердість їх набагато більше. В тому, що, бачите, яка кодіровка, їх можна використовувати з ланцюгом з різним кроком. Тобто можна використати з три восьмих на сорок чотири ланки, тобто це у нас тридцятка, шина тридцятка, або з ланцюгом одна четвертих на шістдесят чотири зуба. А, тобто на, такій, на таку шину можна поставити гарнітуру одна четверта, і вона взагалі не буде скакати, вона буде дуже плавно входити в дерево, і працюючи одно, одно, однією рукою, це просто ідеальний варіант. Навіть, ну, навіть якщо ви там не робите якусь різьбу по дереву і вирізаєте різноманітні фігури, ця шина, коротше, дуже крута.
Е, до речі, у штіля є аналогічна шина, яка коштує космічних грошей. Якщо я не помиляюсь, до подорожчання вона коштувала десь дві тисячі вісімсот гривень, а ця коштує зараз, ну, приблизно до тисячі гривень. Ну, а ці дві шини, вони зроблені по типу звичайних, там, де є пустота. А також цієї фірми в мене є шина сто п'ять сантиметрів. Купляв я її до своєї бензопилки ем ес триста шістдесят п'ять, яку я переробив в триста сімдесят другу модель. І зараз я на ній використовую сімдесят сантиметрів. Зробив для себе вже цілу купу таких красивих слебів з такої товстої, товстої деревини. І в перспективі в мене навіть є е, хобі, хобі, плани на хобі робити е, столешні з епоксидної смоли. Просто мрію про це. Це моя невеличка колекція старовинних бензопил «Штіль». нуль тридцять один, нуль п'ятнадцять, нуль тридцять два, ем ес двісті Т, нуль вісім після повної чистки і невеликої реставрації. Е, ну, а зараз я хочу показати вам, е, як зробити е, цепку на... От зараз буду робити на цю шину сто п'ять сантиметрів цепок, на шину сорок п'ять і на шину тридцятку на сорок чотири зуба. Для початку виготовимо цепок для оцієї малютки. Бачите, тут написано три восьмих крок, low profile, сорок чотири drive link. Вибираємо таку саму бухту ланцюгу е, штіль. Low profile три восьмих е, у штіля позначається як P Pico і P S означається суперзуб. один і три міліметра. І хтось мене недавно питав, де виробляються цепи штіль. Всі цепи штіль на даний момент виробляються в Швейцарії. Про це каже напис на бухті, а також штрих-код. Зараз відміряємо сорок чотири ланки і зробимо ланцюг для нашої шини.
Так, це п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири.
Так. Відриваємо від материнського пупка, беремо закльопку і зараз зберемо цю цепку докупи.
І бачимо наше місце з'єднання. Бачите, майже нічим не відлічається від суміжних закльопок. Ідеальна робота. Так, ну, перевіримо. Ідеально, ідеально. Тепер зробимо цеп для професійної пилки. три восьмих крок, такий самий, але з високим профілем, товщина пазу один і шість на шістдесят шість ланок. Для цього ми беремо іншу бухту. Початої в нас немає, тому беремо нову. Хая. Дивимося, щоб характеристики на шині і на ланцюгу співпадали. Тобто три восьмих, один і шість і форма зуба долото. Вироблені також в Швейцарії. Відміряємо шістдесят шість. Перше треба переставити цю стойку розклепувальну. А що сидимо без музики?
Це друга. А тепер саме цікаве, друзі, зробимо своїми руками разом з вами цепку на шину сто п'ять сантиметрів. Дивимось на характеристики. сорок два дюйма, це сто п'ять сантиметрів, три восьмих, один і шість міліметра товщина паза і сто тридцять шість ведучих ланок, Drive Link. Тепер відміряємо сто тридцять шість ланок, це буде здоровенний ланцюг. І по аналогії з рештою ланцюгів зараз ми його склепаємо. Зараз будемо пробувати цю анаконду закатати в одну, в одне ціле.
Отак у нас після кльопки виглядає шина плюс ланцюг на сто п'ять сантиметрів. Також ми успішно зробили цеп на шину сорок п'ять сантиметрів для ем ес шістсот шістдесят і цепку для шини тридцять сантиметрів Pico Super. Ну, для тридцять п'ятки я не буду робити, тому що в мене штуки три є від штіль ем ес сто вісімдесят, яка сюди ідеально підходить. Ось таке відео, друзі, було. Такі плани в мене на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік. Підписуйтесь на мій канал. Всі ці пилки ви неодмінно побачите в роботі. Бажаю всім миру. До нових зустрічей.